Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас <clears throat> тест-драйв отакої от шляпи. Тому що, ну, по-іншому я її не можу назвати, я з нею мучився дуже довго. Єле-єле знайшов ці запчастини, і то запчастинами зараз на генератори повна жопа. Така, ну, що це зовсім, зовсім все дуже кепсько. Карбюратор такий от знайшов, але заслінка, що дросельна, що повітряна, зовсім не підходили. Прийшлось скрутити з нового, так як вони закривалися в іншу сторону. Ну, в общем, прийшлось трошечки хімічити. Тут він забитий наглухо настільки, що ну, не було сенсу зовсім нічого мити. Я його пробував розібрати, але там все настільки складно, це такі відкладення, що дешевше викинути його в утилізацію. Відео не про ремонт, ні, ремонт я вже зробив і чесно, я не хочу їх ремонтувати, вони мене трошки бісять. Бісять іще чому? Тому що зараз, на жаль, усім усе потрібно і прямо зараз. Це Viper VP 800, 650 Вт, 800 Вт, тобто номінальні, тобто, ну, це мінімальні. Мінімальні це 650 Вт, а максимальні 800 Вт. Зараз зробимо тест-драйв. Я вже робив, чесно вам кажу. От Болгаросин, читаємо. 1150 заявлених, але, ну, чесно, я не скажу вам, чи є там 1150, чи вона 850, не знаю. Зараз запускаємо цього дракона, він теплий.
Так що, отака от шляпа. О, це просто капець, просто капець. Техніка поїде тестуватися вже безпосередньо клієнтом. Хай там, як то кажуть, тестують. Те, що я міг, те я зробив. Запускається, все добре. Проблема була зі стартером, це просто срака. Пускових таких немає. В моїх постачальників, ну, чесно скажу, різниця велика між моїми постачальниками і те, що пропонують зараз в інтернеті. Так як нагрузка велика, всі, як то кажуть, перекупи поскупляли всі запчастини, майже всі запчастини поскупляли. За ось такий от стартер в інтернеті просять майже 1000 гривень, там 900, 910 чи 800 з чимось. Ну, в общем, ну, майже 1000 гривень. Ну, блін, ну це просто капець. Карбюратору перекупів там чи 600 з чимось, чи 700 з чимось. Зараз я вам покажу те, що я набрав. Я взяв їх три штуки, так як два у мене таких на ремонті, один ось поїде. От такі от вони. Це те, що я міг знайти. Але тут трішки не сходяться заслінки. Дросельна заслінка відкривається в іншу сторону, повітряна також. Тобто вони, ну, потрібно викручувати оці от два гвинтика, оцей гвинтик, проклеювати, звісно, проклеювати і ставити старі заслінки. Тому що, зараз покажу старий. Ось, це той і ще один такий самий. От, бачите різницю. Тобто цей відкривається в цю сторону, цей... А, ні, відкривається в одну і ту. Різниця в оцих ось штуках. Безпосередньо в зачепленні тяги, яка вже йде до регулятора. І повітряна, вона також повітряна в іншу сторону. Так. Це от вона відкривається, потрібно буде і... А ця тугенька ще. Тобто вони різні. Хоч карбюратори однакові, але я знайшов тільки це. Тут просто хтось там мудрив-мудрив, повиривав там, ну так, ну, просто ви вже зрозуміли, що я хотів вам сказати. Що тут начудили в цьому. Ну, а на цій техніці він просто забитий. Так що отак от, зараз будемо переходити до іншого інструменту. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам!